Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отака у нас акційна пропозиція. Зараз є. Діє знижка на тяги продольні, суцільні до МТЗ 80 800, 892. Це тяги у нас по товщині. Товщина їх складає 4 см. Скомплектовані вони проушиною такою юмзовською на гайки. Підігнуті з обох сторін, щоб яблука не виривали. Та яблука обварені. Отак от вони обварені, от дивіться. Тобто вони не пресовані, як зазвичай, а обварені. Тобто, ну, вирвати майже неможливо, переламати, порвати таку тягу суцільну майже неможливо. Зазвичай вони коштують 12,5 тисяч гривень комплект. Зараз акційна пропозиція, як вам казав, це у нас 11,5 тисяч гривень. От. Тяги ці ми підписані вже. Це ми підписали так, щоб не плутатися, бо є ще такі тяги, там де 30 мм товщина. Вони також коштують зараз 11,5. Тобто зазвичай на них ціна 11,5. На оці, що 40 мм, що зараз ви дивитеся на них, вони коштують 12,5. Але зараз, наголошую, акційна пропозиція. Так що, друзі, будь ласка, не зволікайте, звертайтеся для замовлень за цим номером. Також нагадую, є можливість відправлення в Литву, Латвію та Молдову. Для цього вам необхідно зв'язатися по номерам, які ви бачите на екрані або в описі під відео, з перевізниками через Viber. Вони ведуть переписку, вони слухавку не беруть, телефонувати їм не треба. Треба писати і з'ясовувати умови доставки в вашу країну, а потім можете замовляти. Друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, далі буде. На все добре.